Важно нам знати, що Господь іще раз показав, яка важна для країни і для єдинства народа єдинство у вірі. А потому будемо держатися єдинства своєї церкви. Ми сьогодні ще вспомнимо русинського святого Прокопія Сазавського. Ми були там, ту монастирьові, великий музей. Директорка того музея владіє русинським язиком, сама вона чешка, чехиня по-нашому. І вона предложила нам не тільки познайомитися з усіма музейними експонатами, вона повела нас у таке місто, де практично чехи і чеські ксьондзи то й не цікавляться. З нижнього боку монастиря є такі подвали, печери, де подвизався преподобний Сазавський Прокопій. І католицька церква недолюблює Прокопія, бо він був православний русин. У життю написано, що він був богемець, бо раніше чехи називалися Богемія. Но в той час він прийняв крещення від, від архієпископа Мефодія, і його батьки, написано в життю, вивчали слав'янську мову, но більшої неграмотності не читав їм. Нібито в чеській сім'ї, нібито в твердих чехах, котрі на той час уже й мали латинику, вдруг зайшло в голову його батькам учити слав'янський язик. Да річ у тому, що неправду написано в його житті, воно недавно написано. Вони були етнічними нашими людьми, русинами. Донині восточна часть Чехії, етнічні землі, там до сих пор живуть старі русини, старі русинські села. Правда, чехізація все то з'їла, но осталися названня. Но точно так же і половина Словакії то етнічні русини. Так що Прокопій був етнічний русин. І сім'я була русинська, або точніше слав'яно-русинська. І вони їм не треба було вчити слав'янський язик, вони ним володіли. А потім вони іще к тому повели свого сина у Веліград, де була школа православна, і там його дали в школу. Хоча могли дати і в католицьку школу. Не дали. Не дали. Може бути, і не було ще католицьких школ. Но головне, що Прокопій організував такий великий славний монастир, в котрому подвизалося, по деяким даним, до тисячі монахів. І всі владіли слав'яно-руським язиком, служили так, як ми з вами.
Дуже добре, що Прокопій колись получив благословення і поміч від князя, будущого чеського, і тот йому поміг зробити, підняти монастир. До речі, є така історія, що княжна князя дочка Анна, йдя як невеста у Францію, як невеста, по дорозі через монастир сей зайшла в монастир, знайшла православних. І що вони їй приготовили? Вони їй подарили нашої слав'яно-русинської Євангеліє. Правда, на двох язиках. Спереду була кирилиця, головна, а ззаді були тексти глаголиці. І от бере та княжна, викуповує, там зробили її майстри оклади, і вона несе то-то слав'яно-русинське Євангеліє у Париж, Францію. Ті, коли увиділи якусь чудесну книжку з каміннями, об'явили, що це буде святиня Франції. І всі будущі президенти Франції будуть приносити присягу на слав'яно-русинському Євангелію. Читати його ніхто не знав. Одного разу руський цар Петро, котрий вив собою по Європі, попав у Париж, а йому похвалилися: видиш, Петре, якою в нас тут святиня, ми тут кладемо руки, а хтось прикосне до Євангелія, силу дістає. Чудо було для французьких французів, для франків на той час, що Петро відкрив книжку та почав свободно читати. Правда, не міг читати глаголицю з другого боку. І от ми кажемо, ну почому не записали нашого чоловіка в чеха? Таку ж маємо проблему із преподобним Мойсеєм Угрином. Троє братів наших людей вийшли із єдною жоною князя Владимира в Київ. Там вони стали вчителями дітей Бориса і Глеба. І вдруг житописателі назвали їх мадярами. Я перечитав усі істочники мадярські. Мадярська історія не знає тих святих. Ніколи нікого мадяри не посилали в Київ. А то, оказується, наші люди. Угрини, наші п'ять людей входять до церкви, пишуться Угрин. Де на Галичині є село Угриново, тобто виходці села теж Угрини. Ну почому так Господь осліпив тих, котрі писали житіє, щоб так безрозсудно ліпити нашому святому, в даному случаї ну, чеського, а в другому мадярського.
Важно нам пам'ятати, за нас ніхто не скаже слово. Ми мусимо самі добиватися, щоб наша історія була актуальна для нас, щоб вона вивчалася в школах, щоб наші діти, ну хоча б студенти університету могли б хоч щось знати в історії нашого краю. І сьогодні кажемо, святий Прокопій Сазавський, коли тебе вигнали після того, як цар тот одійшов, князь чеський, ксьондзи католицькі розогнали з гнівом тисячу монахів, і вони із того Сазавського монастиря розійшлися по Карпатам, і, як пише історик наш архімандрит Василій Пронін, частина з тих монахів поселилася на Мараморощині і основали монастирі Угольський і ще другі монастирі, і Грушевський монастир. І ми прочитаємо таку історію в книжках. Історики настоящі повмирали, а ще ті осталися, може, щось і знають, а не напишуть правду. Тому що в той день, коли не пише правду, виганять вон з роботи. В Ужгороді декан історичного факультету написав статтю, що русини – віддільна національність. Щоб його вигнати з роботи, взагалі анулювали історичний факультет. Люди всього світа бояться правди, а ми сохранителі, охранителі правди. І сьогодні кажемо: Боже, мати, поможи нам добре знати історію і нашої країни. Добре знати. Ну, добре знати і свою історію. І лише так поступаємо тут діти Божі настоящі. Но у вічності віримо лише ті, котрі добре знали свій материнський язик, котрий був добрий громадянин своєї країни, хто держався істинної церкви, такі лише будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.